Всім привіт! Це відео буде вам корисно, якщо ви бажаєте взяти кредит на квартиру, хочете інвестувати, або вже втомилися платити ту височенну оренду в нікуди, або ви вимушений переселенець, якому немає, на жаль, куди повертатися. Тож, три прості кроки, що треба зробити для того, щоб отримати кредит на купівлю житла в Естонії. Це може бути будинок, це може бути квартира з земельними ділянками і будівлею будинку трохи складніше, але давайте дивитися, що нам треба зробити, і ніколи не ставте хрест. Завжди можна спробувати. Тож перше, це, звісно, підготовка. Що я маю на увазі в плані підготовки? З власного досвіду, як робила я, на другий місяць, як я з другої зарплати, з другого місяця, як я почала працювати, я почала відкладати гроші на заощаджувальний рахунок. Тобто вони автоматично списувались у мене з рахунку, як тільки надходила зарплата, вони автоматично списувалися і переходили на зберігальний, на заощаджувальний рахунок. І сума була, вона була приблизно такою, тобто, окей, для мене це було 300 євро, тобто це не величезна сума, але я розуміла, що приблизно ось таку суму кредиту я хочу платити в майбутньому. Я відкладала 2 роки, ось так, можна сказати, що я вірила, що моя зарплата на оці 300 євро менше, і в банку в мене накопичилась певна сума. Чому важливо робити заощадження в банк? Таким чином ви показуєте банку, що ви серйозно налаштовані і ви формуєте свою кредитну історію наперед. Це робить вас для банку більш надійним клієнтом. Добре, потім, що я подумала наступне? Я подумала про те, що я можу продати, щоб щось купити. Це було також ще до війни. Зараз трохи інакші умови. У мене вийшло продати там нерухомість і рухомість в Києві і вивести гроші. Гроші я вивозила руками для того, щоб не платити великі банківські фі. Так, зараз вивести гроші через банк взагалі неможливо. Вибачте, я точно не знаю, але там щось дуже мінімальна сума, яку ви можете виводити на тиждень з України за кордон. Тобто, якщо вам повезе і у вас вийде продати там нерухомість, зараз вивозити гроші я б порадила, мабуть, руками. Так, це небезпечно, так. Іноді декому краще переплатити і скористатися банківськими послугами, але зараз це заборонено. Хоча, якщо ви почнете заощаджувати зараз і через рік-два ви вже будете готові купити квартиру, ситуація в Україні зміниться і там якісь заощадження, які у вас в Україні, можна буде вивести легше, я сподіваюся. І ще важливий момент щодо вивозу коштів. Пам'ятайте, одна людина може вивести до 10 тисяч євро в руках, без будь-яких додаткових оплат.
Тобто 10 тисяч 1 євро, далі вже у вас можуть бути проблеми. Вам потрібно буде платити податок. До 10 тисяч все, вам нічого не треба. Ви просто поклали гроші в кишеню, ну, не просто сховали десь на собі, і вивозите гроші. Ви маєте повне право на то. Другий момент, який ви маєте пам'ятати, коли ви привезете гроші сюди, в Естонію, вас питають, звідки у вас ці гроші. Тобто ви маєте надати документ про купівлю-продаж, тобто або продаж вашого рухомого, нерухомого майна, або ви маєте надати довідки, що ви ці гроші назбирали, що ви якось їх там заробили, тобто якісь посвідчення, посвідки, документи про зарплату, про надходження і все таке. Просто так гроші у вас тут в банк не візьмуть. Тут з цим дуже серйозно. Маленька історія. Чого? Тому що десь років 5 тому якісь російські, не дивуйтесь, якісь російські підприємці виводили якусь шалену суму грошей, відмивали їх, і репутація одного з банків постраждала. Дуже серйозно постраждала. Тому все, в Естонії повний блок, ви просто так там за євро вас можуть спитати, де ви берете, тому що у нас... Мене мама користувалась моєю карткою, приїхала і поклала туди гроші, і мене спитала, звідки ці гроші? Вам серйозно кажу, там була невеличезна сума, якась не мільйони. Але все одно мене спитали, і вас також спитають. Тож обов'язково підготуйте документи, посвідчуючи докази, що ці гроші не відмиті, не вкрадені, ви отримали їх не з купівлі, продажу якоїсь військової техніки, або там якихось, я не знаю, донатів відмили, то потурбуйтесь про документи. Добре, рухаємось далі. Ми зробили заощадження, ми подумали про те, де взяти якийсь фонд інвестування з власних попередніх здобутків, якщо такі є. І переходимо до підбору об'єкту. Ви маєте обрати об'єкт нерухомості. В мене є відео, до речі, як користуватися сайтами з пошуку нерухомості, так, на прикладі оренди квартири, але ви можете так само користуватися навігацією з пошуку житла, нерухомості, як, власне, і оренди квартири. Все аналогічно, просто клікайте не оренда, а купівля. Вибирайте, звісно, регіон, вибирайте площу, що ви собі бажаєте. Тут ви маєте зауважити і якби встановити для себе якісь певні критерії, чого ви хочете від тої квартири. Це має бути центральне опалення, центральна гаряча вода, чи ви готові на газ, чи ви готові купувати дрова і топити пічку. Так, тут дуже багато будинків, які навіть в центрі Талліна, які топляться пічкою дровами. Добре, далі ми склали список того, що ми хочемо бачити в своїй квартирі, і шукаємо на сайті. І як тільки ви розумієте, що ось приблизно оцей об'єкт, приблизно оця квартира чи будинок на таку-то суму грошей, ви подаєте клопотання в банк на видачу кредиту. Увага! В Естонії є 4 банки, я не буду їх перелічувати, куди можна подавати. Вони їх всього тут 5, і тобто один з них він працює тільки на внутрішній ринок, він не працює з експатами. Тобто ви можете подати в 4 банки, подавайте в усі. Не соромтеся, це зробить вам велику користь, ви будете бачити, які банки готові з вами співпрацювати, на яких умовах, які банки пропонують які відсоткові ставки, дострокове погашення, класичне, ануїтет. І, ну, власне, ви побачите, які там умови. Якщо треба, пишіть під низом в коментарях, я зроблю більш детальний розбор. Увага! До моменту, поки ви не отримали позитивне рішення від банку, вносити залогову суму на купівлю квартири категорично не раджу. Дуже категорично. Чому? Тому що банк може вам відмовити, а залогова сума не повертається. Добре, ми отримали пропозицію. І увага! Це не означає, що ви бігом купите квартиру. Це звична історія в Естонії, тому до цього продавці ставляться нормально, брокери також ставляться нормально, всі розуміють, що банк, ви пішли в банк, чекаєте, тобто тут дають час. Хоча, правда, так, якщо прийде людина, яка скаже, що ось в мене готівка, я забираю цю квартиру, або вже з готовим рішенням банку, то так, квартиру у вас перехоплять. Так, щодо відсоткових ставок в банках зараз. Ви маєте розуміти, що є ставка відсоткова самого банку і є ставка відсоткова Єврібор. Так, можна взяти тільки ставку від банку, але вона, звісно, буде набагато вища і буде перевищувати, перекривати оці ризики росту Єврібору. Тому, не знаю, як на мене, в мене ставка банка, ставка Єврібору, тим паче, що коли я брала кредит, Еврібор був 0, тобто в мене там не можу розголошувати поки, вибачте, але відсоткові ставки банків коливаються від 1,7 і там 2,5. Щоб було щось більше трьох, ніколи не чула. Ніколи, ніколи. Саме на купівлю житла. Так, і Еврібор – це те, що щось таке, якщо дуже просто і узагальнено, це відсоткова ставка від Європейського банку. І вона останнім часом почала рости. Так, її також можна зафіксувати на певний період. Еврібор змінюється кожні півроку. Ви можете зафіксувати на рік або на два. Це коштує грошей, вам прийдеться за фіксацію заплатити, і відсоток буде також вищий, ніж на сьогодні. В принципі, ті люди, які зафіксували свої відсотки ще на початку росту Еврібору, на певний період часу, вони виграли. Хоча зараз прогнозують, що ще рік і Еврібор піде вниз. Побачимо, як буде. Тож Еврібор зараз, чесно кажучи, не відслідковує щодня, але він приблизно десь 3,5 і збирається вирости до 4,5 до кінця цього року, що дуже неоптимістично, тому що це робить відсоткову ставку кредиту майже 6-7% річних. Це дуже багато. Враховуючи вартість нерухомості в Талліні, <laughs> це взагалі шалені гроші. Але нерухомість в регіонах, вона набагато дешевше, тому я не кажу про великі міста, але якщо про невеличкі міста і такі села, то так, там можна купити і за 30-40 тисяч євро дуже прийнятну, дуже прекрасну квартиру. Отже, ми обрали об'єкт і подались на кредит. Все сталося, як гадалося, ви отримали позитивне рішення від банку, вас влаштували всі умови, які надають банки. І що робити? Переходимо до купівлі квартири. Як тільки ви отримали рішення від банку, ви зв'язуєтесь з продавцем або з брокером і повідомляєте, так, все, рішення від банку позитивне, я готовий вносити суму залогу за квартиру. Хочу тут відмітити, щоб ви не боялися працювати з брокерами. Зазвичай, коли продається квартира, то продавець платить брокеру, покупець не платить гроші брокеру за його послуги. І брокер дуже-дуже-дуже допомагають покупцям. Це в їхніх інтересах, тому що вони отримують гроші, в їхніх інтересах, щоб ви залишились задоволеними. Вони вам допоможуть з усім. Вони допоможуть з порадами в банку, брокер допоможе з пошуком нотаріуса, зареєструвати час до нотаріуса. Тобто, які документи вам потрібні, будь-які питання ви можете безкоштовно задавати брокеру від сторони продавця, і обов'язково вам допоможуть і роз'яснять. Якщо брокер не допомагає, то поганий брокер. <laughs> Вертаємося. Вносимо залог, і обов'язково залогова сума має бути прописана в договорі купівлі-продажу або преддоговорі купівлі-продажу. Обов'язково зафіксуйте і підпишіть з обох сторін, що так, ви внесли оцю суму саме за оцю квартиру, і вона буде використана як відсоток за погашення, тобто там далі ця сума буде використана при оформленні купівлі-продажу нерухомості. Далі, наступний крок – оформлення купівлі-продажу у нотаріуса. Нотаріуси тут так само дуже компетентні, завжди перевіряють всю нерухомість. Якщо є якісь підозри на нечесність продавця, вони вам про це попередять. Я жодного разу не чула про такі якісь махінації, які сталися у нотаріуса. Зазвичай так, може бути там якісь погодження бабусіньки, яка віддала свою квартиру шахраям, тут таке теж є. А от щоб отак от одурили у нотаріуса, ні, я не чула. Можливо, я просто така щаслива, але загалом я думаю, що ні. Це просто таке правило, якби як загальна норма тут, що в принципі всі операції з продажу нерухомості майна, вони перевіряються нотаріусами, і нотаріуси також шанують свою репутацію, тому тут все чесно і прекрасно. Щодо оплати послуг нотаріуса. Зазвичай нотаріус оплачується 50 на 50, у покупця свої податки, у продавця свої податки. Тобто ви можете, покупець і продавець може поділити тільки вартість нотаріуса, нотаріальних послуг. Що далі? Ви сходили до нотаріуса, все відбулося, ви щасливо підписали договір купівлі-продажу. Потім нотаріус вносить в державний земельний реєстр вас як власника нерухомості, то квартири, будинку. І все, ви готові. Спитайте нотаріуса обов'язково, щоб вам прислали всі документи, і в онлайн також, і вам також видадуть, звісно, паперові. В принципі, про це, мабуть, треба спитати, <laughs> якщо вам не дали, тому що іноді буває так, що всі вірять в те, що це онлайн-форма, і якби паперово треба запросити додатково. Ще момент. Нотаріус може бути онлайн, це не обов'язково їхати в офіс до нотаріуса. Тобто, якщо у вас є електронний підпис, то ви можете оформити купівлю-продаж і електронно. Хоча я думаю, що коли це такий важливий момент в житті кожної людини, то варто наполягти і Отримати час у нотаріуса фізично, прийти в офіс, і щоб переконатися, знаєте, щоб було спокійніше на душі. Так, але якщо ви дигітальна людина і ви не переживаєте, то, будь ласка, електронним підписом можна все купити-продати, потім в системі все перевірити, тут це все працює і ніяких обманів поки що не траплялося. І не думаю, що ви станете першим в цьому колі обманів. Ну от, власне, і все. Ви тепер щасливий власник квартири. Берете ключі і їдете додому. Ще момент, що тут можуть погоджувати купівлю-продаж на один день, а виїхати чи звільнити квартиру, чи передати вам ключі можуть і там через тиждень. То якщо вам горить, домовтесь так, щоб вам видавали ключі в той день, коли ви хочете. Наполягайте, не бійтеся, це ви купуєте, і тому право за вами вимагати звільнити квартиру раніше. Ще цікавий момент, такий як бонус тим, хто додивився до кінця, що якщо власник, ви оформили договір перед купівлі-продажу, тобто ви внесли залог, і тут власник вирішив, що я не буду продавати квартиру. Що отримує покупець? Покупець отримує подвійну суму свого залогу. Тобто, якщо ви внесли 4 тисячі євро залогу за квартиру, продавець каже, ні, я передумав, або він знайшов когось, кому йому продати дорожче, то вам він віддасть вже 8 тисяч євро. Ось так. Гарного нам дня, позитивних рішень від банків і подякуйте, будь ласка, мені підпискою. Там є кнопка.